Привіт, ви на каналі Аня Крапчикова, і сьогодні я нарешті поставила шкаф. Ми його мали ставити через місяць або два, ну бо у нас там має ёлка стояти. Но тато вирішив його поставити поки сюди, потім ми ёлку заберемо і будемо його переносити. Це ж буде друге відео, мабуть. А сьогодні ми будемо оце от все заповняти. У мене тут ціла армія раз, книжкова і духова армія два. Ну, коротше, роботи полно, того я ставлю, наверно, на десять-двадцять ікс, якщо не більше. І будемо починати.
Ні, то я його зробила, я його збирала десь минут тридцять, це от все розкладала. Мені так нравится, у мене все пусто, окрім оцих вещей. Бо цю книжку я ще читаю, все остальне у мене буде на полці лежати в кімнаті. Ой, подивіться, зараз вам покажу так. Перше це отак от. Я представляю, як в мене ще книжки появляться, де воно буде все лежати. Друга отак от у нас. Ну, так ці принцеси нравляться посередині, що вообще? Дальше. У мене Лего саме більше займає. Три полки цілих. Так. Так. О. Так от. Дальше. Так от. І останнє. Тут в мене зоряні війни, тут ніндзяго, ніндзяго, книжки, духи, картина, фігурки, книжки. Ну, коротше, якось так. Коротше, мені нравится. То вообще такой, типу. Коротше, я дуже довольна цим шкафом. Мені нравится, но мені буде ліньки його переносити назад е, після Нового року. Ну, не важно. Коротше. Отак, от такий у мене шкаф, він мені дуже нравится. І що можу сказати? Надо ще один. Бо я ці от, що внизу, я думала, їх сюди десь вони помістять, а вони в мене не помістились. А як в мене появляться ще книжки, то ми будемо, мені кажеться, ми ще один будемо купляти. Я не знаю, де ми будемо його ставити. Отакий от у мене шкаф. Ось таке у мене було відео. Не забуваємо підписуватись, ставте лайк, пишіть коментарі. Чи хочете, щоб я знімала відео, як я буду його переставляти. І усім пока-пока!